Мої вимушені канікули. Цю книгу у Коломиї презентувала казкотерапевтка Катерина Єгорушкіна. Письменниця є авторкою 18 книг для дітей. Нове видання про повномасштабну війну очима дитини. У, на перший погляд, простому тексті книги багато міркувань та досвіду. Авторка каже, що видання «Мої вимушені канікули» чудово сприймається і молодшими школярами, і підлітками, і дорослими.
Книга «Мої вимушені канікули» створена у Коломиї письменницею та казкотерапевткою з Київщини Катериною Єгорушкіною. Книга написана від імені 10-річної дівчинки Віри у вигляді щоденника, у якому вона описує перші дні війни, обстріли і бомбардування Києва.
Це книжка для діток про війну, про початок повномасштабного вторгнення. І цю книжку було створено в Коломиї, оскільки я є теж переселенкою, переселилась з міста Вишгород Київської області.
Написання розпочалося тоді, коли донечка письменниці почала її розпитувати про війну.
З цих діалогів і народилась ідея створити цю книжку, і на початку березня я вже її написала.
Це книга, де не лише опис війни, тут також емоційна та психологічна підтримка для дітей та дорослих від фахівчині Світлани Ройс, каже авторка.
Як прожити ці події, тому що ми знаємо, що коли стаються якісь дуже стресові події, часом нам бракує слів, ми втрачаємо дар мови, наше тіло стає дуже таке напружене, і тому дуже важливо ці всі моменти гарно проговорити. І окрім того, наприкінці книжки є психологічні такі практики від Світлани Ройс, відомої психологині, які допоможуть впоратися зі стресом.
Під час презентації книги авторка з відвідувачами багато комунікувала. Окрім підтримуючих практик, відбулися для діток і арт-терапія.
Трошки практикувалися, робили ці практики, ми зачитували уривки з книжки, дітки побачили на великому екрані ілюстрації, які створила художниця, і самі створили ангеликів, які захищатимуть їх, їхні сім'ї і міста.
Юні відвідувачі презентації книги «Мої вимушені канікули» кажуть, такі інтерактивні заходи дуже цікаві.
Я намалювала себе, ангелика, і ще хату і сердечка.
До слова, книжка Катерини Єгорушкіної «Мої вимушені канікули» увійшла до списку премії «Дитяча книга року BBC 2022 року.